І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Йому назавжди 20. Сергій Нігоян загинув 22 січня 2014 року на Майдані під час штурму вулиці Грушевського від кульових поранень. Він назавжди став символом Революції Гідності. Але чи знав тоді Сергій, цитуючи Шевченка на Майдані, що колись Росія розпочне повномасштабне вторгнення в Україну? Сьогодні ми приїхали до його рідного села Березнуватівка, що на Дніпропетровщині. Тут його пам'ятають, як і пам'ятає уся Україна. Іменні номери – подарунок. Автівка звичним маршрутом їде на кладовище. Гарік Нігоян – батько Сергія. Для нього час зупинився 10 років тому, коли він поховав сина, єдиного сина. Каже, що раніше журналісти тут бували частіше, але все рідше до нього звертаються за інтерв'ю. І наголошує, йому легше, коли він говорить про сина.
Село, конечно, если правда сказать, большинство против.
Чому?
Не знаю.
Не підтримують його погляд на речі, тобто вони його засуджують?
Ну, вообще против, да. Типа, что он там делал, поехал, гроши себе заработал. Ну, разные мнения. Ну, я стараюсь не дуже не обращаю внимания.
Він каже, що час не лікує, вони з дружиною просто навчились цим жити. Мати Сергія Венера не дає коментарі і не дивиться інтерв'ю, бо просто невимовно боляче. Родина Нігоян переїхала з Вірменії до Дніпропетровщини у 1992 році. Вони тікали від війни в Нагірному Карабасі, залишили село Навур, що на кордоні з Азербайджаном. В Україні облаштувались на Дніпропетровщині, неподалік асфальтного заводу. Сергій народився вже тут, у селі. Тоді, багато років тому, батьки не знали, що колись він збереться на Революцію Гідності.
Сергей вообще мы не знали, что он едет. Он звонил оттуда, я уже тут, в Киеве. Мы первый раз знали. Он уже там был, то есть. Ну, конечно, никто не думал, что так продолжится, еще хуже, хуже.
Про те, що син загинув, батьки дізнались із новин. Тоді телевізор працював у родині Нігоян цілодобово. І потім було повідомлення – є дві жертви, один вірменин. Тоді Гарік вийшов покурити і почув, як його дружина закричала. У новинах показали тих, хто загинув. Сьогодні вони продовжують займатися господарством. Чому не поїхали з початком вторгнення? Батько говорить слова, від яких подих перехоплює.
Моя думка только была сюда. Если даже, я говорю, заедут, не дай бог, я приеду сюда, пускай убьют тут.
У селі місцеві не підтримали ініціативу назвати вулицю на честь Сергія. Зате у Дніпрі з'явився проспект Нігояна. Але батько про це не знав до останнього.
Я не знал, я случайно вообще в этот день был в городе. Я еду на машине, меня останавливает армянин, незнакомый, и обнимает, плачет, целует. Что такое так и так? Да я не знаю. Вот первый раз я от него чую.
Серйозно? А як в селі не говорили, там ніде не прочитали?
Да в селе, что тут в селе? В селе хотели переименовать. 98% село против стало.
Сергій був досить закритим. Батьки кажуть, що для них стало відкриттям його захоплення та цитування поезії Шевченка.
Можно сказать, у него детства не было. Он с детства как будто взрослый, все понимал, все. Все время ходил, тому соседка жалко, тому надо помогать дров рубать, тому воду с колодца снимать, тому за свет бегать заплатить. Даже в школе учителя рассказывали, кажут, який він у вас клоун, грубо говоря. Бегает, за все решает.
Пам'ятник зробив небайдужий знайомий безкоштовно. Фотографії обирали Гарік та Венера. На могилі є каска та лампадка, привезена прямо з Майдану. Але батько Сергія наголошує, що сьогодні влада в Києві вже забула про того першого загиблого, який став символом. Якщо раніше президенти тримали зв'язок з родиною, то сьогодні тиша. І додає, якось з Канади передали і висадили на могилі рідкісні хвойні. На ранок їх вже не було. Викопали. Прямо з кладовища. Ви вірите, що Сергій все бачить і чує? Що десь є життя поза цим світом?
Да не. Я уже ничего не верю, честно.
В рідній школі є музей на честь Сергія. Йому посмертно присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка» та медаль за жертовність і любов до України. В містах країни вулиці названі його іменем. Весь світ бачив відео, де він декламує твори Шевченка. А фото Сергія в червоній касці з бородою впізнають далеко за межами України. Але поза цим є просто трагедія і біль батьків, які 10 років тому поховали свого єдиного і найкращого у світі сина. І найменше, що можна зробити нам, не дати пам'яті про Сергія Нігояна зникнути.